Жінки Reddit, що повинні зрозуміти всі чоловіки, перш ніж спілкуватись з жінками? Компліменти не замінять розмови. Лише те, що ви милий, не означає, що з вами приємно спілкуватись. Так, добре, чудово, ти побачив мене в барі і підійшов, щоб сказати, що вважаєш мене привабливою. Або почни нормальну розмову, або продовжуй веселитись. Не дивись на мене з моторошною усмішкою та скляними очима. Навчіться бути хорошим активним слухачем. Слухайте та ставте відкриті запитання, які дозволяють співрозмовниці говорити. Цікавтеся її відповідями, а не просто чекайте нагоди висловитись. Що зуби потрібно чистити не менше двох разів на день. Вам не обов'язково говорити щось про зовнішність чи стать, щоб проявити інтерес. Дехто з нас вважає неприємним, якщо ви зробите щось схоже, перш ніж докласти зусиль, щоб познайомитись з нами та просто поспілкуватись. Запитайте її про неї саму, про її інтереси, симпатії та антипатії. Коли мені було шістнадцять років, тато порадив мені зосередитись на тому, що вона створила, а не на тому, що створив Бог. Тобто на тому, що вона зробила або чого досягла, хобі чи чого завгодно, а не на її тілі, обличчі чи посмішці. Те, що жінка мило розмовляє з вами, не означає, що вона фліртує. Якщо вона каже, що заміжня, не питайте, щасливий шлюб, чи це серйозно? Зрозумійте, що зараз ви шукаєте людину, яка готова зрадити своєму чоловікові, і вам вона теж зрадить, якщо трапиться нагода. Прийміть душ і приберіть вдома. Хитрість в тому, щоб не прибирати його на сто відсотків ідеально, лише на дев'яносто вісім відсотків. Залиште щось на дивані або використану чашку в раковині. Якщо ви приберете на сто відсотків, вона зрозуміє, що ви прибирали тільки для неї. З дев'яноста восьми відсотків буде схоже, що ви загалом охайні й не потребували прибирання. Не кожна жінка захоче поговорити з вами, і вона не зобов'язана з вами розмовляти. Не будьте надто настирливими, якщо вона не здається зацікавленою або не підтримує романтичні теми. Немає формули, що подобається всім жінкам, адже всі ми різні. Будьте собою, будьте справжніми. Не жінка, але говорю з досвіду. Їм насправді не подобається, коли ви позичаєте їхній Kia Soul дві тисячі десятого року, щоб перевезти шістсот фунтів маринованої форелі. Не питайте, звідки я це дізнався. Ми не знаємо, хто хороший хлопець, а хто небезпечний. Тому не ображайтеся, якщо ми будемо поводитись відсторонено чи триматимемо дистанцію. Якщо вона працює і поводиться доброзичливо, то тільки тому, що це її обов'язок. Ні, вона не хоче давати вам свій номер, тому що посміхнулася та побажала гарного дня, поки несла вам каву. Це не привід фліртувати чи ділитися своїми думками про те, яка вона гаряча.
Не поводьтесь так, ніби вона вам щось винна. Вона не винна вам нічого, крім звичайної порядності та поваги, які ви повинні проявити до неї. Якщо ви нервуєте, скажіть їй. Якщо вона хороша людина, вона поспівчуває і це розтопить лід. Якщо вона недружелюбна, не турбуйте її, тому що вона не хоче, щоб її турбували. Ставте їй запитання та слухайте відповіді. Наприклад, де ти виросла? Коли вона відповість, можете запитати, чи сподобалось тобі там жити, або щось інше, що виходить з того, що вона сказала. Якщо вона скаже ні, ви можете запитати, чому ні. Якщо вона скаже так, ви можете запитати, що робить це місце особливим. Це просто розмова, але переконайтеся, що ви її слухаєте. Не бійтеся показати їй, що вона вам подобається, фліртуючи, але припиніть, якщо вона не відповідає взаємністю. Іноді просто приємно не сумніватися в прихованих мотивах хлопця, тому що часто представники чоловічої статі бояться виглядати кріповими і роблять усе, щоб дівчина навіть не здогадувалася, що вони зацікавлені. Чесність – ключова риса. Якщо вона тобі подобається, просто скажи: «Привіт, ти мені подобаєшся, хочеш піти якось прогулятись?» Якщо вона скаже ні, не тисніть. Ви заслуговуєте на того, хто сам вас вподобає. Ставтеся до всіх однаково. Ставтеся до дівчат, які вас не приваблюють, так само, як і до дівчат, які вас приваблюють. Ставтеся до повних дівчат так само, як до худих. Ставтеся до низьких дівчат так само, як і до високих. Я могла би продовжувати, але думаю, ви зрозуміли суть. Ми це помічаємо і говоримо одна з одною про це. Також почистіть під нігтями. Це буквально один із найпростіших способів показати, що ви дбаєте про себе. Якщо ваші нігті брудні, ви теж брудні. Також допомагає чищення зубів. Загалом ставтеся до нас усіх з повагою та гідністю. Я зустрічала багато хлопців, які ігнорували мене або погано ставились до мене, тому що вважали, що я не варта їхнього часу чи зусиль, тому що я не та людина, на яку вони намагаються справити враження. Це означає, що я розповім всім, як зі мною поводились. Червоний прапор, коли ти навіть не можеш ставитись до дівчат як до людей, якщо не намагаєшся до них підкотити. Що ви, ймовірно, спочатку зустрінетесь з побоюваннями і стриманими відповідями, або, можливо, навіть повністю проігноруєтесь. Багато з нас мали численні незручні та моторошні розмови, ініційовані чоловіками, особливо в молодості. Ми просто намагаємось захистити себе, не сприймайте це занадто особисто. Справедливо. Кілька років тому в автобусі на шляху до університетської квартири незнайомець запитав у мене дорогу. Він виглядав дружелюбно, і ми розговорились. Я згадала, де навчаюсь. У якийсь момент я помітила, що у мене все ще відкриті маршрути, які я показувала йому на картах Google. Я хотіла бути люб'язною і вирішила повідомити йому, що незабаром його запланована зупинка. Але він просто посміхнувся мені і сказав: «Я не виходжу на цій зупинці, натомість я вийду на такій-то зупинці», назвав зупинку біля університету. Його початково запланована зупинка була далеко від моєї. Коли він розповів мені, де збирається вийти, в мене серце впало в п'ятки. Я вийшла з автобуса на своїй зупинці і почула, як він голосно сказав мені «До побачення».
Як тільки я відійшла трохи далі, побачила, що він вийшов з автобуса і слідує за мною. Я вирішила піти дивним маршрутом, щоб уникнути переслідування. Він негайно вирушив цим дивним маршрутом позаду мене. Коли я почала бігти, він став бігти за мною. Мені вдалося швидко повернути і проскочити в магазин, щоб відірватись. Я пробула там близько двадцяти хвилин. Мені довелося подзвонити сусідам по кімнаті, щоб вони забрали мене. Я плакала, коли вони приїхали. Чесно кажучи, це був найстрашніший момент у моєму житті. З тих пір, як це трапилось зі мною, я більше не даю незнайомим чоловікам порад і не розмовляю з ними в громадському транспорті. Якщо вони мене щось запитують або потребують допомоги, я їх ігнорую. Нам не треба ваші дікпіки. Твій член – це не чарівна паличка і не благословення. Він, мабуть, гарний, але це просто прутень. Я здригаюся щоразу, коли чую, як якийсь хлопець каже, що не вміє спілкуватись з жінками. Як ти спілкуєшся з чоловіками? Як ти спілкуєшся з батьками? Як ти спілкуєшся зі своїми братами та сестрами? Як ти розмовляєш зі своїми колегами чи однокурсниками? Як говориш з людиною, яка стриже тебе? Жінки не дивні прибульці, і ми не призи, які можна виграти. Ми такі ж люди, як і всі інші. Завжди привабливіше бути самим собою, ніж провалитись, намагаючись вдавати вигадану особистість. А ми пізніше дізнаємось, якими ви є насправді. Слід уникати фрази «ти не така, як інші дівчата». Вам може здатись, що ви робите комплімент, але насправді ви демонструєте зневагу до жінок загалом. Повірте, ви не захочете спілкуватись з жінкою, яка ненавидить інших жінок і якій потрібно, щоб їй казали, що вона краща за них. Не натякайте на те, що ви зневажаєте всіх інших жінок і вам не подобається їх поведінка. Це не те саме, що сказати «ти для мене єдина» або «для мене ти найкрасивіша жінка на землі», тому що це не означає «інші жінки лайно». Те, що ми менші й миліші за вас, не означає, що ми діти. Вони краще за вас знають, як працює їхня репродуктивна система. Я не жінка, але я одружений на одній з них. Ми були хорошими друзями багато років, доки не почали зустрічатись. Я не можу пригадати, скільки людей знаю, які зустрічались з першими кращими. Просто знайомтесь, поки не знайдете подругу, і не погоджуйтесь зустрічатись з кимось тільки тому, що думаєте, що назавжди залишитесь самотніми. Тепер, коли я знаю, як весело бути одруженим зі своєю подругою, я б краще помер, перш ніж одружитись з людиною, яка мені навіть не подобається. Не дотримуйтесь порад з Reddit. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео дайте пару власних порад для чоловіків. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!